Чи правдиве твердження? Сонце є найбільшою зіркою у нашій галактиці. У нашій галактиці є зірки значно більші за Сонце. Наприклад, Бетельгейзе. Дельфіни сплять із відкритим одним оком. Це допомагає їм залишатися на поготові до хижаків і дихати навіть під час сну. Колумб довів, що Земля кругла. Це знали ще давньогрецькі вчені, такі як Піфагор і Арістотель. Вода кипить при 100 градусах Цельсія незалежно від умов. Температура кипіння води залежить від атмосферного тиску. Єгипетські піраміди знаходяться виключно в Гізі. У Єгипті є багато пірамід, розташованих в інших місцях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та підписуйся.